Фу, як гидко, коли морозиво поливають зверху топінгом. Ну нащо це? Тільки псує усе, та й годі. Розумієш? Дратує, типу. Я все життя тільки те й роблю, що розчаровую усіх. Учителі казали, я пропаща. Хлопці те саме. І кожен бляха довбаний кастинг-директор L A казав, що я занизька або затовста. Зазвичай за товста. Знаєш, моя мама теж була товстою. Хоча зараз цього і не скажеш. Але було й таке. Усі мене принижували, чмирили й гнобили. Бо я бішу їх до чортиків. А я люблю вибішувати. Нехай знають усі, бляха. Я тут на своїх умовах, не на їхніх. А як задовбаюсь, то спорхну десь до чорта у ніч. Нехай знають усі, що вони курви, ніхрена не здатні мене контролювати. Ти любиш морозиво?